Не люблю.
Перше питання. Ти сюди прийшов, в тебе якась є позиція, очевидно, так? Сьогодні всі прийшли на мітинг, висловлюються. А що, ну, на твою думку, треба робити завтра? Що ти робитимеш завтра? Які плани?
Я гадаю, що треба це не спустити на нівець, тому що зараз є чудовий момент, чудовий шанс для того, щоб взяти все під свій контроль. Єдине, що нам треба зараз якогось чітко вираженого лідера, який зможе це організувати людей і, відповідно, стати новим лідером країни.
Може, ти якось також поширюєш свої ідеї, як ти це робиш, розклеюєш плакати, соціальні мережі. Розкажи, як ти, ну, закликаєш людей боротися?
Ну, перш за все, намагаюся зараз якомога більше інформації закидувати в соціальні мережі, аби люди розуміли, що відбувається, і що пора вставати і йти до перемоги.
Зрозуміло, і ще питання. Ага. <laughs> Ще питання. Ти є людина з чіткою громадянською позицією. В тебе, можливо, є якась одна вимога до представників влади, опозиції, неважливо до кого. Яка твоя вимога основна на сьогоднішній день?
Хочу, щоб вони об'єдналися і не робили 25 отаманів, а був один і чіткий виражений лідер.
Класно. Дякую дуже.